Чи потрібно щось змінювати в освіті? В освіті? Безперечно, що потрібно. Знаєте, я зразу маю таке, така думка, якщо уявити телефон тридцять років назад або двадцять років назад, то він змінився. А чи змінився автомобіль двадцять-тридцять років назад, і який сучасний? А школа? А школа залишилася з тими ж партами, з тією ж дошкою, з тією ж крейдою. Чи всі кабінети обладнані, так як би хотілося, щоб був, ну, чи доступ до інтернету не в кожному кабінеті навіть є. Не всі кабінети мають інтерактивну дошку. Тому дійсно зміни потрібні. На превеликий жаль, це моя особиста думка, підручники, шкільні програми складають ті, хто встановлює ці правила. І вони ж іноді навіть не працювали у школі. Тому, да, зміни потрібні. Хочеться, знаєте, щоб молодь йшла в школу з новими ідеями, з новими думками, з новим таким творчим підходом. Хочеться дати старшокласникам право вибору предметів, щоб вони могли в старших класах обирати той предмет, який їм потрібно. Хочеться кожному таланту дати рівні можливості. Знаєте, коли вчитель стоїть перед тридцятьма дітьми, і вони всі різні, вони по-різному мріють, вони, у них різні потреби, у них різні можливості. А ми їм розказуємо одне і те саме, одне і те саме, і для всіх однаково. Воно зовсім це по-іншому вже сприймається на сьогоднішній день. Якщо це раніше вчитель був носієм інформації, то зараз. Реформи почалися в новій українській школі, нова українська школа, але вона зараз тільки ж на початковому етапі, тобто вона в початковій школі. А ми ждемо.